Усім привіт! Ви на каналі Буквеник, радий вас вітати. І сьогодні ми з вами поговоримо про прочитане за березень. Переходимо до відео. В березні я прочитав лише 4 книжки. І якщо порівнювати моє прочитане за січень і лютий, то, звісно, це дуже мало, але я не прагну читати багато. Я прагну читати дійсно якісно, і щоб я щось розумів і міг вам дійсно розповісти цікаве. Отож, почну з першої книжки, яку я прочитав у березні, і це були Бріджертони, Віконт, який мене покохав. Ви знаєте, я не пам'ятаю, в якому це було прочитаному, здається, за листопад я розповідав про першу частину Бріджертонів, і що вона мені не дуже сподобалась, оскільки я очікував, що це буде якась серіальна версія. Ну, книжка це повинно бути, серіал повинен бути екранізацією книжки. Але насправді це було хибне уявлення, і це зовсім дві різні історії, хоча серіал, звісно, базується на ці книжки, але більшість подій видозмінено. І коли я брав до рук цю книжку, я був дуже скептично налаштований, я не очікував отримати того, що я отримав в серіалі, але я отримав того, що я отримав в серіалі. Насправді, ця хімія між головним персонажем і його дівчиною, а в майбутньому і дружиною, мене дуже зацікавила, і вона була прям, не можу сказати, що настільки такою ж, як і в серіалі, але все одно мені дуже сподобалось. Отож, якщо ви не знаєте взагалі про що Бріджертони, трошки вам розповім. У нас є родина Бріджертонів, у якій 8 дітей. 8 дітей, яких назвали за абеткою. Звісно, в українській адаптації цю цікавинку не вдасться адаптувати, але їх назвали від першої літери англійського алфавіту до восьмої літери англійського алфавіту. І в цій родини є така не приказка, а таке вірування, що мати хоче одружити всіх своїх дітей і погуляти на весіллях кожної дитини. І отож, це друга частина, друге весілля, друга пригода цієї родини. І ця книжка розповідає про найстаршого сина з цієї родини Ентоні Бріджертона, який, як ви розумієте, став віконтом після смерті його батька. До речі, в цій книзі дуже багато присвячено подій його батькові. Оскільки, якщо ви не дивились серіал, ви не знаєте, але тут дуже багато Ентоні проводить паралель з собою і батьком. І мені дуже сподобалось, тому що в книжках Ентоні трошки, хоча він і в серіалі токсична людина, але і тут він дуже також токсична. Але Авторка ніби й пояснює, чому він токсичний. Ну, загалом, це непогана книжка. Якщо порівнювати з першою книжкою, то ця книжка мені набагато більше сподобалась. І якщо ви вагалися, чи вам потрібно читати далі продовження Бріджертонів, то дайте ще шанс цій книзі, і вже після цієї книжки ви зрозумієте, чи все ж таки потрібно читати далі. Тому що, як на мене, ця книжка все ж таки краща за першу частину. У своєму нещодавному відео про книжкові полиці, про всі мої книжки, я розповідав, що читаю зараз цю книжку, і мені там буквально потрібно було дочитати 100 з чимось сторінок. І там я зазначив, що мені книжка не дуже сподобалась, і зараз я хочу сказати, що мені ця книжка насправді не стала такою, якою я очікував. І що це за книжка? Це Дейзі Джонс і The Six від Тейлор Дженкінс Рід. Я зазначав багато разів, що мені дуже подобається «Сім чоловіків Евелін Гюго» і не менш також подобається «Світанок Малібу». І от коли я дізнався, що Артбукс буде видавати наступну третю книжку від цієї авторки, я, не вагаючись, розумів, що я буду передзамовляти це і буду читати це. І ось коли я отримав цю книжку, я взагалі не зрозумів, чому, коли я почав читати, мені не стало цікаво розбиратися в сюжеті цієї книжки. Вона невелика, хоча ви бачите, можливо, вам здається, але тут дуже великий шрифт, тут дуже великі відступи, як ви бачите. Але поговоримо про ці відступи і взагалі, чому мені не сподобалось трошки пізніше. Загалом про сюжет цієї книжки. У нас є, можна сказати, на початку дві сюжетних лінії, які потім переплетаються в одну. Перша сюжетна лінія нам розповідає якраз про Дейзі Джонс, про молоду співачку, яка хоче досягнути багато чого, але в той час їй не дуже це вдається, оскільки це, як ви розумієте, 70-ті, кінець 70-х, початок 80-х, якщо я правильно пам'ятаю, то до жінок дуже погане ставлення в той час, і їй не вдається побудувати настільки велику кар'єру. Але окрім того, що вона хоче побудувати кар'єру, в неї є проблеми, і ці проблеми пов'язані з вживанням заборонених речовин, хоча, як авторка пояснює, в той час їх вживали всі, і вона, напевно, хотіла показати на прикладі Дейзі Джонс, до чого вживання цих наркотичних речовин може призвести. А друга сюжетна лінія пов'язана з гуртом The Six. Гурт The Six – це досить цікавий гурт. Він насправді будувався навколо двох братів, які були як ви розумієте, рідними братами.
І вони собі знаходили інших учасників гурту. І ось друга сюжетна лінія, вона в кінці кінців стала основною сюжетною лінією, яка об'єднала першу сюжетну лінію про Дейзі Джонс. Ви знаєте, чому я тепер хочу сказати, мені не сподобалася ця книжка? Не через те, що тут було дві сюжетних лінії, які потім об'єдналися в одну. Ні, вона побудована у вигляді інтерв'ю. Тобто, якщо ви можете побачити, я сподіваюся, ви можете побачити, що тут буквально є репліки персонажів. На початку я думав, що це написано як п'єса. Але пізніше, коли я читав далі, то я розумів, що це не п'єса, а що це дійсно як уривки з інтерв'ю. І взагалі вся ця історія – це, можна сказати, інтерв'ю. Тобто ми починаємо дізнаватися, що було там колись, хоча це вже минуло. Тобто воно показується нам так, як вже минулі події. І вже в кінці книжки ми дізнаємося, хто є інтерв'юеркою. Я трошки вам підкажу, що це насправді жінка-інтерв'юерка. І насправді я дуже був здивований, хто був інтерв'юеркою в цій книзі. Мені дуже ось цей момент сподобався, через що я і поставив в цій книзі 4, а не 3, хоча збирався насправді ставити 3. Загалом, якщо ви любите книжки про музику, про закулісся, музичне закулісся, про створення пісень, про написання пісень, про записування пісень, про, знаєте, таку ностальгію за кінцем 70-х, початком 80-х, взагалі про рок-музику, то ця книжка обов'язково вам сподобається. Ну, принаймні, я так сподіваюся. Я не можу сказати, що щось в цій книзі мені було дуже поганим, вона була хороша. І я розумію, чому багатьом вона подобається, і в неї там більше мільйона оцінок на Goodreads. Я це все розумію. Просто, можливо, це був не мій настрій, чи сама історія мене чимось не захопила, як попередні дві історії. Загалом, я раджу цю книжку прочитати. Якщо вам подобаються попередні дві книжки Тейлор Дженкінс Рід, то обов'язково читайте і цю книжку, тому що все ж таки Тейлор Дженкінс Рід, вона дуже гарно пише, і я можу єдине пояснити, чому мені не сподобалася ця книжка, тому що в мене насправді в березні було дуже мало часу читати, і я книжку Тейлор Дженкінс Рід розтягнув на 9 чи 10 днів. Якщо ви читали попередні книжки Тейлор Дженкінс Рід, то ви знаєте, що її книжки читаються буквально за 3-4 дні, і якщо ви читаєте довше, то ви втрачаєте інтерес до цієї книжки, і, скоріш за все, це і стало моєю роковою помилкою. Тому загалом мені дуже хочеться прочитати і наступну, і четверту книжку, щоб зрозуміти, що ж не так було з цією книжкою, чи насправді Винний я в тому, що я читав її лише тільки протягом 9 днів, а не залпом за там 3-4 дні, чи все ж таки це не моя історія. Подивимось, четверта книжка, вона має вийти не в квітні, а в травні. Це історія буде про тенісистку, яка зустрічається в нас у світанку Малібу. І насправді мене вона тоді зацікавила, і мені хочеться насправді прочитати книжку про... Ну, це має бути як її біографія, щось такого. Ну, буде цікаво почитати. Третя книжка в мене лежала на полицях майже рік, тому що я її придбав десь всередині червня 2023 року. Я її придбав чисто випадково, тому що в мене тоді була акція 1+1 дорівнює 3 в книгарні саме Вівату. І я обирав довго, мені потрібно було саме тільки віватівські книжки. І більшість книжок мене або не цікавили віватівські, або в мене вже були, і я довго думав, що обрати. Перші дві книжки я, звісно, не буду зараз про них розповідати, а буду розповідати про цілодобову книгарню містера Пенембру від Робіна Слоуна. Я дуже довго заглядався на цю книжку, тому що мені подобаються книжки, в яких розповідають про книжки, книгарні, взагалі все, що пов'язано з книжками в книжках. І ось я довго дивився, дивився, і саме в березні 2024 року, майже, майже через рік, настав час цієї книжки. І я дуже радий, що мені тоді пощастило купити цю книжку, тому що, на жаль, зараз ви її ніде не знайдете, хіба, можливо, на якихось барахолках, тому що наклад її закінчився ще в 2021 році, як я розумію, і це, верніше, вона була надрукована в 2021 році, і наклад в 2024 ви точно не знайдете. І не думаю, що Віват буде робити додрук цієї книжки, хоча вона насправді вартісна. Це книжка, яка досить цікава, тому що всі зараз прагнуть працювати в IT-сфері. Ну, давайте будемо чесними, всі дуже прагнуть, тому що вважають, що працювати в IT-сфері це дуже круто, і це приносить дуже багато грошей, і всі туди прагнуть. Але ця книжка йде від зворотнього. Наш головний персонаж працював у сфері IT, але, на жаль, потрапив під скорочення під час економічної кризи. І тепер він повинен знайти роботу, тому що, як ви розумієте, в Америці не можна не працювати. Якщо в тебе немає грошей, ти в Америці буквально ніхто.
І ось він шукав, шукав роботи і натрапив на оголошення, в якому було написано: «Запрошуємо вас працювати в цілодобову книгарню». І він таки зацікавився, що йому хочеться працювати в книгарні, оскільки він любить книжки, він читає книжки. В нього навіть там був один момент, що в нього там 150 тисяч цих вкладинок відкриті з першими безкоштовними розділами, які він читав і знайомився з книжками, які він в майбутньому хотів би прочитати. Тому ця робота йому підійшла. Коли він прийшов, він поговорив з власником цієї книгарні, містером Пенембри. Я весь час його прізвище, воно дуже таке дивне для мене. І ось він поговорив з власником книгарні, власник утвердив, і все. Наш головний персонаж працює в книгарні. Але він працює в книгарні по ночах. І здавалося, ну що тут такого? Книгарня працює вночі. Можливо, в Америці це буденна справа. Хто там знає. А виявляється, це все ж таки не проста книгарня, тому що по ночах туди приходять досить цікаві люди, які не те щоб купують книжки, вони їх беруть нібито в оренду, аби розгадати таємницю. Так, таємницю. Вони розгадують таємницю, яка була зашифрована дуже багато років тому. Що це за таємниця і як вона пов'язана з книжками, ви, звісно, дізнаєтесь вже в самій історії, якщо вас зацікавило це. Щодо моїх вражень. Я можу сказати, що мені дуже сподобалось, хоча я її також читав десь днів 8, я не знаю, хоча вона дуже маленька, тут 300 сторінок, але я читав, як ви розумієте, можливо, по голосу, що я хворію зараз. І я її читав з перервами, але мені дуже сподобалось. Це настільки динамічна історія. Я перші сторінок 100, напевно, прочитав буквально за 2 години. Та, десь за 2 години, і я не помітив, як промайнув час. А взагалі, якщо ви фанат «Зоряних війн», взагалі наукової фантастики, Гаррі Поттера і багатьох інших таких, знаєте, культових франшиз, то ця книжка про вас, ця книжка для вас, тому що всі ці відсилки, які автор робить, вони настільки цікаві, що це просто в моє серце впало. Ще в нас тут є така окремо вигадана книжка, ну як без окремо вигаданих книжок в книжках, яка називається «Хроніки...» Ой, я забув зараз.
A few moments later.
Яка називається «Хроніки співочих драконів». Тут ця книжка написана в 3 томах. І ця книжка, вона повністю вигадана, тобто її не існує, але от мені подобається, наскільки автори вигадують сюжети цих книжок, що їх прям хочеться читати. Тому що в мене таке саме було в «Беззоряному морі», тому що там авторка також вигадала декілька книжок, які просто буквально хотілося прочитати, що ж буде далі.
Загалом, у мене дуже багато емоцій від цієї книжки, я її раджу. Я не поставив їй п'ятірку, я поставив їй четвірку, але це повністю заслуговує навіть і 4, і 5 балів. Тому, якщо ви десь знайдете цю книжку і ви хочете прочитати книжку саме про книжки, про роботу в книгарні і про цікаву роботу книгарні, яка, можна таке сказати, пов'язана з таким, знаєте, заговором, теорією заговорів, то ця книжка обов'язково до прочитання. І так склалося, що останню книжку я, на жаль, вам не зможу показати. Чому? А тому, що це вперше в моєму житті я прослухав аудіокнижку. І ця книжка була «Дюна» від Френка Герберта. Скажу чесно, чому я її придбав. Вона дуже дешево коштує. Якщо ви дійсно хочете прочитати «Дюну», але у вас немає часу, або ви починали читати «Дюну» і вам здалося, що вона нудна, придбайте аудіокнижку. Ви не пошкодуєте. У 2023 році я читав «Дюну», і мені було трохи нуднувато моментами і важкувато читати, тому що це досить важкий текст для сприйняття, і його неможливо прочитати там за день, два, три чи чотири. Його потрібно не те, що простягувати, а його потрібно порційно читати. І ось після перегляду на початку березня другої частини фільму від Дені Вільньова мені захотілося знову прочитати книжку про Пола Атріда і про його пригоди на Аракісі. І я таки вже збирався насправді просити батьків, щоб мені прислали книжку з дому, перечитувати. І тут ксд ну вони давно її, звісно, анонсували, але вони прямо анонсували буквально за декілька днів, що книжка вже в наявності, ви можете купувати аудіокнижку. І я таки думаю, ну подивлюся, скільки вона коштує. Вона коштує 39 гривень. Ну де ви знайдете книжку, аудіокнижку за 39 гривень? Та ви не знайдете навіть паперової книжки за 39 гривень. Тому якщо ви хочете прочитати книжку «Дюна», але у вас немає грошей на паперову, тому що паперову, вибачте, там майже 500 гривень коштує, то купіть аудіокнижку. Це настільки цікавий experience, що ну, вам просто обов'язково треба це зробити. По-перше, мені дуже подобається, як диктор прочитає цей текст. В нього настільки гарна вимова, що я закохався в цього диктора. Я не знаю, хто є диктором цієї книжки, хоча показувало ксд, але я вже не пам'ятаю. Але обов'язково раджу. Якщо ви не знаєте взагалі про що Дюна, то я розповім вам. Дюна – це наукова фантастика, в першу чергу я хочу зазначити, тому що багато хто, можливо, навіть і не знає, що таке Дюна. Так ось, <laughs> я вже заговарююсь. Дюна – це наукова фантастика, яка свого часу стала, ну і зараз бестселером, і яка, наприклад, як «Володар перснів» для фентезі вважається прям основою, базом, ґрунтом, так серед наукової фантастики «Дюна» вважається прям базою, що якщо вам подобається наукова фантастика, то вам обов'язково потрібно прочитати «Дюну». І сюжет цієї книжки. Сюжет цієї книжки досить цікавий, тому що насправді він базується на екології, на релігії і як це все пов'язано. Якщо ви готові читати багаті описи, якщо ви готові читати досить не те щоб динамічну історію, то це саме та книжка. По сюжету я не можу прям дуже багато чого розповісти вам по сюжету, тому що це потрібно читати. Оскільки «Дюна» – це книжка, яку важко переказати, оскільки там дуже багато подій, які хотілося б відчути вперше. І якщо вам хтось про них розповість, ви не відчуєте тих емоцій, які насправді вони викликають. От я вам буду чесно казати. Єдине, що я можу сказати, що тут є головний персонаж, якого звати Пол Атрід, який є сином герцога і який готується до того, аби переїхати на планету під назвою Арракіс, а як її ще називають, Дюна. Ця планета Арракіс має досить цікаву таку особливість в тому, що вона пустельна планета, тобто там майже немає води. І люди буквально готові вбити тебе за ковток води, тому що це не так, як в нас з неба може падати дощ і все окей. Ні, там такого немає. Там навіть був момент, коли хтось, я вже точно не пам'ятаю, питаю, а в тебе що, на планеті з неба падає вода? І цей момент настільки був, ну, прям мурахи по тілу, що хтось дійсно за воду готовий вбити, і це дуже змушує тебе замислити, що потрібно цінувати всі наші природні ресурси, які навколо нас є, тому що в один момент вони можуть просто зникнути. І цей момент мені дуже сподобався. Але взагалі Арракіс, що я хотів сказати, це планета, яка має досить велику цінність, оскільки там є прянощі. Але якщо по-простому, прянощі – це такий собі наркотик, який змушує ваш мозок працювати досить добре. Тобто він змушує мозкову активність, збільшує мозкову активність, і ви починаєте добре мислити. І ось всі буквально доми Доми – це правлячі родини, прагнуть заволодіти Аракісом. Але так трапилось, що імператор все ж таки вирішив віддати цю планету дому Атридів. Чому він вирішив віддати цю планету, ви дізнаєтесь в книзі. Там досить цікава причина насправді, і що відбувається далі, і як все ж таки Пол зміг досягнути успіху, чи не зміг досягнути успіху, ви дізнаєтесь також в книзі. Але я дійсно раджу цю книжку. От дійсно, якщо ви хочете таких, знаєте, філософських роздумів про нашу планету, наприклад, тому що, на мій погляд, Френк Герберт дуже багато проробив роботи, і він переосмислив цінність кожного природного ресурсу і все це заклав у свою неймовірну цікаву історію. А на цьому у мене все. Дякую, що дивилися це відео до кінця, і сподіваюся, вам щось сподобалось. Тому, якщо ви читали щось з цього, або плануєте читати, або взагалі навіть нічого не плануєте, нічого не читали, напишіть, скільки ви прочитали книжок, яка книжка стала вашою найкращою за цей прочитаний місяць, або, можливо, яка книжка стала найгіршою книжкою, прям розчаруванням, ви очікували щось зовсім інше. Дякую і зустрінемось в наступному відео. Бувайте!